Хочу зняти відео. Я зацікавлений, щоб люди жили в селі. Я хочу, щоб, щоб переймали мій досвід. Я принципово живу в селі. От, і хотів би, щоб навчилися люди не просто там жити, існувати, а ще й щоб вони вчились заробляти гроші. От, для того, щоб мали дохід стабільний. От, або високий в сезон. От, одним із можливостей, одна, одна з можливостей доходу — це сушити гриби. От, незвичайні. Я в кінці відео скажу, які гриби саме. Я сушив того року маленькою кругленькою такою сушарочкою, там чотири чи п'ять таких кругленьких деків було. От, а цього року ми вирішили зробити, е, зробити велику сушарку. Так, набагато більшу, ніж була. От поки що ця сушарка не дуже схожа, звісно, на сушарку. Я це <laughs> тільки сьогодні помітив. От. Але насправді це сушарка буде. От. Це мені колись здали кронштейни. От такі як платформи для транспортування мопедів. Ми їх порізали. От, ну і з них повирізали там повздовж, повирізали, зробили на дверки. От, от такі дечка будуть на сушарці. Там десять сантиметрів відстань. Це буде тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять дечок, десь приблизно пів метра на пів метра. Внизу буде встановлений вентилятор від автомобіля, охолодження ради-, радіатора. Через блок живлення буде підключений. От, а внизу буде стояти дуйчик обичний, для того, щоб тепло подавати в сушарку. От, ну, дуйчик буде включений через терморегулятор, для того, щоб тримати стабільну температуру, щоб включати і виключати тепло в сушарці. От. І дверки такого плану. Це листовий метал такий в рулонах, профнастил з нього роблять. Такі дверки будуть.
А сушити я буду гриби, які називаються пантерний мухомор. Покажу вже, які вони в сухому вигляді виходять. Використовуються в лікувальних цілях. От, і велике, велике здивування для мене було, що мухомори насправді є їстівними грибами. Ціна на ринку сухого мухомора на сьогоднішній день, ну, щоб здати, просто ну, через почту відправляємо п'ятнадцять тисяч кілограм сухих грибів. Цього року за купівельну ціну мокрих я поставлю чотириста гривень. Буду приймати по чотириста гривень такі гриби. Мокрі шапочки самі тільки приймаються. Тут ці шапочки будуть розкладатися мокрі. На дечки і отак сушитися, переставляти можна дечки, міняти місцями, ну так як в сушарці. п'ятнадцять тисяч гривень сухих шапочок пантерного мухомора. Оптова ціна для того, щоб здавати. Мокрий в районі п'ять, е, червоний мухомор, королівський там, чи як він називається, п'ять тисяч гривень з червоними шапочками. Мухомор. п'ятнадцять і п'ять є різниця. А то основну увагу буду приділяти пантерному, бо він дорожчий. Хоча і червоний теж можна буде сушити. Ціну уточню прийом.